Сьогодні ми вирішили відвідати виставку «Україна WOW». Людей дуже багато, але нічого, пробуємо пройти. Ми зайшли. Людей багато, але спробуємо все роздивитися. Виставка «Україна WOW», де ми можемо побачити досягнення нашої України. Починається виставка із тунелю кохання. Він в нас знаходиться в, в, на Рівненщині, в Клевані, якщо я не помиляюся. Дуже все ефектно зроблено. Далі знайшли справжнє золото, скіфська пектораль, це нагрудний знак вождя. Вона важить більше кілограму. І ювелірні майстри працювали відмінно. Далі знайшли бурштин. Він також з Полісся, з Рівненщини. А це прям вау! Дійсно вау, це наш скарб, пшениця, поле з пшениці, колоски. Дуже гарно, дуже ефектно. Використали сто тисяч колосків, щоб зробити це поле. Ну, дуже гарно. Як справжнє. Софійка позує. Всі хочуть тут сфотографуватися. Таке відчуття, що навіть цвіркуни співають і чути аромат, чути запах справжньої пшениці.
Наступна інсталяція називається «Пам'ять землі», тобто ось такі будиночки. Коли ми подивимося в віконечко, там господиня працює, варенички ліпить, дуже гарно воно дивиться. Тобто, як в давнину господиня готувала їжу. Ось тут знову щось господиня робить. На наступній стіні інформація про ці хатинки. Наша неймовірна природа, неймовірні наші пейзажі, тобто зроблена кімната, що ми можемо опинитися в найвідоміших місцях України. В різну пору, в різний період. Ось ми можемо опинитися у Карпатах. Зараз Софійка сяде. Е, сідай. І ми опиняємося в різних місцях. На фоні гір, річок, моря. Почекай, знову гори. Фото шикарні виходять.
Далі дерево пам'яті. На гілочки можна почепити ось такі різнокольорові стрічки. Кожен колір щось означає в честь пам'яті якоїсь певної людини. Можна взяти стрічечку в працівника і повісити на дерево, на гілочку. От Софійка зараз повісить помаранчеву стрічечку. Вішай куди хочеш. Так, гарненько зав'язуй. Ідемо в хатинку Поліни Райко. Зараз хлопці виходять, ми заходимо. Ось як гарно хатинка розмальована. Поліна Райко почала малювати, коли їй виповнилося шістдесят дев'ять років. І ось обмалювала всі стіни. Вона тужила за своїми рідними і таким чином знайшла собі заняття. Софійка, привіт! Далі знайшли справжній меч, найдавніший меч Русі. Ось як він гарно зберігся. Далі е, златники і срібники. І бачимо стіну правителів. Тут князі, ось, зокрема, Данило Галицький, е, Острозький Константин повертає головою, тобто все інтерактивне. З іншої сторони князі, Володимир Великий, інформація про них княгиня Ольга, Ярослав Мудрий. Відповідно, якщо інформація була про князів, то ще ось е, зробили організатори трон. Трон наших правителів, наших князів. Він зроблений у справжній розмір. Ну, Софія, на даний момент у нас княгиня Софія. Далі стіна історичних діячів періоду Гетьманщини, козацтва. Ось гетьман Богдан Хмельницький. Далі гетьман Петро Дорошенко, Іван Мазепа, Пилип Орлик, тобто найвідоміші гетьмани. Ну і, відповідно, можна прочитати інформацію е, біля них про той період і про самого гетьмана. Далі козацька чайка в справжній розмір, довжина шістдесят метрів, і ця чайка, козацький човен, могла вміщувати до сімдесяти козаків.
Ось як вона виглядає, така довга-довга. Далі титан українського слова, бюст Тараса Григоровича Шевченка в шалено великий розмір. От як виглядає, з, і ззаду, з іншої сторони, інтерактив. Ну і, відповідно, стіна митців слова, їхні фото, про них інформація і їхні вислови. Іван Франко, Ольга Кобилянська, Борис Грінченко та інші. Далі йдемо в рожевий вагончик, і він тут такий цікавий. Ось як він виглядає. Якщо ми підходимо, ми почуємо вірш якогось поета. Так візуально дуже гарно виглядає. І можна послухати вірші. Далі метр театру Лесь Курбас. Зараз ми уважно подивимося, він вітає нас, піднімає свого капелюха, вітаючи нас. Дуже цікаво дивиться. Ну і, відповідно, за Лесем Курбасом купа різноманітних театральних фігур. Фігури яскраві, герої театральних вистав. Картини Марії Приймаченко. Вона представниця наївного мистецтва. Ось такі дивні, фантастичні звірі. Знайшли балетну пачку, ніжно виглядає. Ну і там Софійка нам махає. Тут нічого не коментую, просто насолоджуємося красою. Ефект вау! Золотий м'яч Андрія Шевченка, який він отримав у дві тисячі четвертому році, коли був гравцем Мілана. Наступна нагорода – Кубок УЄФА, який виграв футбольний клуб «Шахтар» у дві тисячі дев'ятому році.
Пісенні нагороди пісенного конкурсу Євробачення. У нас три переможці. Це статуетка Руслани дві тисячі четвертого року з Стамбулу. Це в нас Стокгольм Джамала в дві тисячі шістнадцятому році. Це в нас Калуш Турин, Італія в дві тисячі двадцять другому році. Ось які ці статуетки, як вони виглядають. Книга Пересопницьке Євангеліє. Вона яскрава, така барвиста. Вона написана староукраїнською мовою. На цій книзі поряд з Конституцією президент присягає на вірність українському народові. Величезна стіна з написом «Наш час настав». Відповідно, на буквочках розміщені папірці, це як записочки, і там певні повідомлення. Можна обрати для себе своє. От якщо ми ближче підійдемо, то ми можемо там знайти обіцянку для себе, освідчитися комусь в коханні, перейти на українську мову, комусь подякувати і так далі. І кожен може взяти цей папірець як сувенір про виставку і як нагадування про обіцянку. Далі, яке місце гарне для фото і який гарний вислів «Україна вау, бо ти вау». Всі українці вау. І Україна в нас найкраща. На виставці дуже-дуже багато людей, вона популярна, дійсно є що подивитися, але, можливо, краще йти в будні, тому що ми вихідні і до багатьох інтерактивів фізично просто не змогли дійти. Вартує виставка того, щоб на неї сходити. На виході з виставки ось можна придбати сувеніри, це Аврора супермаркет і Розетка. Ну що, Софія пішла в Аврору, ну давайте зайдемо. Знову ось така інсталяція Марії Приймаченко, фантастичний звір. Ну і тут можна придбати сувенірчики. Зошити, записнички, тату, світильнички. Ну, все в стилі Марії Приймаченко. Емоції позитивні, гордість за державу, за Україну. Виставка знаходиться на залізничному вокзалі на чотирнадцятій колії.